Так, усім привіт! Є в наявності такі модельки телефонів на продажу. Е, Все телефони йдуть Б У. Є різні варіанти. Також в наступному відео покажу більш бюджетні до двох тисяч, в районі півтори тисячі будуть. Ось такий Z T E Blade A сім, тридцять два гігабайти, чорненький колір, є N F C. Ціна на кожному смартфоні є зверху. Motorola G вісім е, Power Lite, е, шістдесят чотири, дві тисячі триста ціна, досить непоганий варіант. Samsung A десять S, ось такий дві тисячі двісті е, ціна, тридцять два гігабайти. Z T E Blade A сім двадцятого року, три шістдесят чотири по пам'яті, ціна дві тисячі чотириста. Також Nokia ось така е, G десять, тридцять два гігабайти, три гігабайти оперативки, дві тисячі чотириста п'ятдесят. Далі йде Vivo Y п'ятдесят три S, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, три з половиною тисячі ціна. Всі телефони працюють. Е, Note дев'ять, шістдесят чотири, дві тисячі сімсот. Далі з, е, Tecno L D сім, сто двадцять вісім гігабайт, три тисячі. Z T E Blade A три двадцятого року, тридцять два. Redmi сім A шістнадцять, Redmi дев'ять є в різних кольорах, тридцять два. Е, A сімдесят один сто двадцять вісім гігабайт, чотири з половиною тисячі і A двадцять S тридцять два, дві тисячі чотириста.